Вам потрібна медична допомога?
Хвилинку. Мене нудить.
О боже, це що, кров на стелі?
Хто він у біса такий?
Він був у секретній службі.
Серйозно?
Кетрін, що я тут роблю?
Ми вистежуємо важливий об'єкт.
Ви що, не знаєте, який він має вигляд?
Нерви перед зльотом. Воу, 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 все добре.
Що ти мені підмішав?
У нас нові дані.
Хочеш забрати мої гроші?
Кожна країна оголосила винагороду за голову привида.
Ти кажеш мені, що на літаку повно вбивць.
Ви шукаєте когось на цьому літаку?
І ви не знаєте, хто їм потрібен?
Отже, інші люди також шукають.
Ага. Просто розслабтеся. Спокійно. От лайно.
У нас серйозна проблема. У них ваше фото.
У кого?
Абсолютно в усіх.
Що за хрінь?
Ти могла пробити фюзеляж і всіх убити!
Якби промазала.
Що в біса відбувається? Зараз на кону безпека мільйонів людей.
Ми що, посадили на цей літак психопата? О, так.